Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман, і сьогодні ми розберемо таку цікаву тему, як спліт-постріл. Що таке взагалі спліт? Спліт – це коли ми виконуємо два швидких постріли, інтервал між ними мінімальний. Тобто дуже швидко натискаємо на спусковий гачок. Це імітація короткої черги. Також це працює на цивільній зброї, на якій відсутня взагалі можливість стріляти чергами. Якщо ви вмієте нормально стріляти на короткій дистанції, нормально влучаєте в мішень, ви можете задати питання, а навіщо взагалі потрібен спліт? Навіщо стріляти два рази в одну й ту саму ціль? Тим паче робити це швидше. Я поясню. Коли ми виконуємо один прицільний постріл, ми вражаємо ціль в певну зону. Коли ми виконуємо два швидких постріли, ми збільшуємо ймовірність ліквідування цілі вдвічі. Також це пов'язано з тим, що ваш ворог може носити амуніцію, захисне спорядження, тобто плитоноску або ще якісь додаткові елементи. І одне влучання – це не гарантована його ліквідація. Ну що ж, балачки балачками, тепер переходимо до практики, яке положення треба зайняти для того, щоб здійснити нормальний спліт. Перш за все, треба стояти стабільно, тобто стандартна стійка для положення стрільби стоячи. Беремо зброю впевнено, тримаємо міцно лівою рукою, впираємо приклад в плече. Далі виконуємо перший постріл, робимо швидкий ресет, тобто відпускаємо гачок до певного моменту, і далі натискаємо його також швидко. Є момент, коли ви стріляєте спліт, виконуєте постріл, після чого у вас іде підкид ствола за рахунок інерції, порохових газів і віддачі. Тому гвинтівку треба утримувати максимально міцно. Перший постріл, вкрутили гвинтівку далі і здійснили другий постріл. Багато з вас 100% грали в Counter-Strike. І коли ви там стріляли чергою, то ви бачили, наскільки великий розліт куль. Тут працює все майже так само. Тому після першого пострілу у вас буде підкид ствола, і для того, щоб стабілізувати гвинтівку, ми одразу перший постріл виконуємо трошки нижче центру мішені. Тим самим перший постріл у нас приходить нижче, а другий ми компенсуємо, він приходить ближче до центру. Ну, в кінці відео ми все це перевіримо, бо балакати можна багато, а на ділі побачимо, як воно буде. Що ж, тепер перейдемо до нюансів та переваг спліта. Отже, спліт ефективний на коротких дистанціях, коли супротивник від вас 10, 15 або 20 метрів. Тобто ви можете здійснити швидко два постріли і вразити його, у вас не буде великий розліт куль на такій дистанції. Недоліки те, що на великій дистанції спліт не буде ефективно працювати, тому що у вас збільшується відстань і розліт куль пропорційно також збільшується. І є вірогідність, що друга куля взагалі полетить якійсь бабі в огород. Я зарядив два набої, зараз покажу, яким чином виконується ресет спускового гачка. Отже, стріляти буду повільно для того, щоб ви змогли розгледіти, як правильно натискати на спусковий гачок. Постріл. В цьому моменті відводимо спусковий гачок, як тільки почули щелчок, одразу виконуємо ще один постріл. Настала черга тепер виконати правильний спліт. Я буду одразу стріляти по двом мішеням з переносом вогню. Готовий.
Ось таким чином ми виконуємо спліт, максимально швидке натискання на спусковий гачок і максимально близька дистанція до цілі. Зараз сходимо, подивимось, наскільки це купно. Отже, в цю мішень були попередні влучання, але що мене радує, що мої влучання з першого спліта не вийшли за А4. Але в якому вони місці, я вам, на жаль, не скажу, саме по цій цілі. Стосовно другої, влучання в центрі, тобто другий спліт вийшов ефективним. Нагадаю, що стріляв я з 15 метрів і виконував максимально швидку стрільбу. Тобто, в принципі, якщо ви будете багато тренуватися і гарно утримувати зброю, є ймовірність, що у вас буде також гарний результат. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. А зараз я вам покажу, що не є сплітом. Готово. Ось така стрільба – це не спліт. Це просто два постріли. Дуже велика пауза між ними. Спліт – це коли ви дуже швидко натискаєте спусковий гачок і мінімально контролюєте ціль. Тобто навелись, бам-бам, і виконали швидку стрільбу. Коли у вас великий інтервал, це просто два постріли, це не є сплітом. Ви можете виконати більш прицільну стрільбу, але ви програєте по швидкості. Тепер я виконаю спліт з більшої дистанції. Дистанція у нас приблизно 40 метрів. Подивимось, наскільки це відобразиться на купності. Готов. Під час стрільби по другій цілі я побачив, наскільки в мене улетів приціл. Зараз подивимось, чи влучив я взагалі в другу мішень. Давайте переглянемо результат. Отже, стріляв з 40 метрів, виконував швидкий спліт. По першій цілі є два влучання в А4, і це досить гарний результат. По другій мішені попереднє влучання не рахуємо. І одне влучання з спліта з 40 метрів. Друге, напевно, прийшло сюди, тому що я побачив, як прицільна марка в мене почала гуляти. Треба якісно фіксувати зброю, але на довшій дистанції ціль у вас стає меншою, її важче зловити в приціл для того, щоб виконати швидкий спліт. Отже, як висновок, якщо ви виконуєте спліт з середньої дистанції 40-50 метрів, ви все одно можете вразити ціль, тому що ось одне влучання, ось друге. Між ними відстань буквально сантиметрів 30. Тобто це габарити броневої пластини. Зараз я виконую вправу, яка імітує умови, де спліт дуже доречний. Уявімо, що це у нас два укриття, ось такі щити. Я буду стріляти спочатку 4 постріли по двом цілям з одного укриття, і потім невелика перебіжка і стрільба з іншого укриття. Перевіримо купність, дистанція у нас 20 метрів. Готовий.
Що ж, зараз подивимось результат. Чи влучив я взагалі в А4. Наш результат по мішені. Перша ціль. 4 постріли, один відрив. Ось прийшов лівий верхній край. Три постріли в А4. Друга мішень. Всі постріли в А4, але три у нас іде правіше. І я це помітив під час стрільби, що прицільна марка в мене дійсно змістилась в правий край мішені. Зверніть увагу, що всі вправи я виконував зі стандартним полум'ягасником, але для того, щоб ви краще стабілізували зброю і ваш спліт виходив максимально ефективним, рекомендую придбати ДГК, який буде зменшувати підкид ствола, і ви зможете легше влучати в ціль. Отже, висновок. Сьогодні ми розібрали таку важливу тему, як спліт-постріл, виконали декілька вправ, показали різницю між середньою дистанцією та малою дистанцією по купності. І як ви бачили у відео, в принципі, воно залітає і можна влучати навіть з 50 метрів, виконуючи швидку стрільбу. Але для цього треба щодня тренуватися та перевершувати себе. А для того, щоб тренуватися ефективно, звертайтеся до тренувального центру «Яструб». Тут ви зможете з легкістю навчитися виконувати класний спліт. Тим часом ми готуємо для вас нові та цікаві відео. Обов'язково ставте лайк та пишіть коментар, наскільки я погано стріляю та невірно все показую. Я вам з радістю на це відповім. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш телеграм-канал, ютуб-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.